Робити, коли ви обнаружили в себе на тілі кліща? Ось кліщ, який я видалила. Розкажу вам пізніше. Зараз я його спущу в умивальник, щоб він, не дай Боже, де не пригнув знов. Він живий. Все, він пішов в каналізацію. Зараз ми ще включимо гаряченької водички йому. <laughs> Скупаємо його. Все. Приїхала з дачі. Ось, і, як завжди, у мене після вечері перед сном я завжди миюся. Приймаю душ і при цьому помітила кліща на правому бедрі. Паніки не було. Я раніше, як не знала ще, що робити, то, звичайно, начало дванадцятого ночі. Ось, і що робити в цю пору? Може в людини якби, ну, з'явитися такі почуття страху, або паніки, ось, або переляку якогось, тому що, як знаємо, що він може переносити і енцефаліт. Ось то, звичайно, що я <laughs> не побіжу аналізи здавати на енцефаліт, але я просто розкажу вам, як я легко і просто сама це роблю. Ну, дача в мене в лісі, ось, і він полюбляє, напевно, мене. Ось, то розкажу і покажу вам, як я швидко, буквально за, мабуть, хвилину часу, просто він в мене сам відпадає і все. Я його спустила в умивальник, як ви бачили. Ось, наприклад, тут кліщ. Я коли милася, то не було в мене олії під рукою, я просто намилила добре милом. І щоб добре палець скользив. І от самого кліща ось так от дотиком пальця і крутити пальцем навколо оцього кліща. І щоб, як би сказати, і затрагуючи його.
Не, не отак от крутити, а, а покласти палець на нього і отак от, щоб він крутився у вас під пальцем. Ви це відчуєте. Коли ви будете робити такі рухи, то він у вас буде під пальцем е, е, якби крутитися, розкручуватися. Ну, я і крутила і в цю сторону, потім в цю сторону. Не, ну, мені здається, значення немає, тому що він відпав. І от таку процедуру потрібно робити десь, ну, до хвилини, напевно, і менше. Ну, до тих пір, поки він не відпаде. Тому що, напевно, велике значення має те, наскільки він у вас вже далеко якби в тіло війшов. Ось. І таким чином він, коли ви отак от робите, він легенько відпадає повністю. З головою, з усім. От ви бачили, і лапки, і голова була, все було на місці. Ну і те місце, яке, де він був, можна просто обробити якимось дезрозчином, ну, яким, ну, антисептиком, вірніше. І все. Якщо хочете, будь ласка, можете вакцинуватися, можете здавати аналіз ось на енцефаліт, от, якщо вважаєте за потрібне. Але цей метод найкращий, і вже я його не раз на собі <laughs> випробувала. Ось отак от, тому що, як я читала, що він, цей кліщ, він дуже любить особливі запахи поту, виділення такої от молочної кислоти, і ще там різне можна прочитати про них. Ну, я кажу, мене він любить, хоча казали, що він, можливо, може бути по групі крові, але це не доказано, це не є факт. А ось те, що він відчуває тепло і запахи, то це він, це так. Ось, так що користайтеся цим способом, це вже перевірений найкращий спосіб.